Hyundai KONA, двадцять перший рік, тридцять дев'ять кіловат, весь в оригінальному окрасі, в хорошій комплектації, Full L E D оптика, парктронічки передні, задні, безключовий доступ. До речі, машинка приїхала до нас з Німеччини. Віддаємо його з повним пакетом документів для першої реєстрації. Він весь в оригінальному окрасі, повне відео з перевіркою, діагностикою, діагностикою батареї можете подивитись на YouTube. Преміальна акустика Крел, це от якраз підключався, діагностував його. Адаптивний круїз-контроль, великий екран, Android Auto, Apple CarPlay, клімат-контроль, бездротова зарядочка смартфона навіть є. Підігрівчики сидінь, підігрівчик керма, електроручник, заводське тонування. Ось така от машинка. Зарядочки, подовжувачі, все у нас є. Ось такий автомобіль готовий до будь-яких ваших перевірок у нас в наявності в Вінниці.